Утім, 300 гривень – це ще геть не межа. Заповзятливі працівники шиномонтажів завжди намагаються нав'язати нам кілька додаткових послуг. Наприклад, по-модному накачати колеса азотом замість повітря. Чи буде від цього користь, дізнавався Артем Джебко.
Температурні показники пішли вгору, чекай черги на шиномонтажах. Експерти пророкують ажіотаж на заміну гуми вже у найближчі вихідні. І тут виникає запитання, чим накачати свої колеса. Водійська спільнота давно розділилась на два табори. Одні вважають газом, інші вибирають повітря. Володимир, який вже понад 6 років працює шиномонтажником, каже, різниця невелика, але все-таки є.
Если задуть воздухом, то на 3-4 деления температура при нагреве воздуха, она будет увеличиваться. А газ он будет держать стабильно. Если вы накачали 2, он будет держать 2. И единственное, у газа есть еще плюс, он немножко сглаживает неровности дороги. Это не так отдается на руль.
Утім, відчути всі переваги азоту зможе хіба що професійний гонщик, накрутивши кілька десятків на треку, запевняють експерти. Бо в самому повітрі, що нас оточує, азоту вже близько 78%. І якщо накачати ним шини, його частка збільшиться не так і радикально – до 90% всього об'єму. Тож заправляти дорогим модним газом звичайну машину все одно, що купувати повітря, яким ви дихаєте.